Мені згадалося місце писання з Євреїв. Я вам зараз зачитаю. 12 розділ з першого вірша. І воно десь перегукується з тим, що ми минулий раз з вами говорили. Завдяки тим великим людям, а 12 розділ – це після 11-го, <laughs> я вам нагадаю. <laughs> Так побудовано. Завдяки тим великим людям з 11 розділу ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганням. Відкиньмо все, що заважає. Бо може заважати осана, ну я в лапках, може заважати розіпни, це теж може заважати, все може заважати. Він каже, відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати наш шлях, нашу відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг, разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її віру до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши всю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього. Алелюя!
Заради радості.
І оце словосполучення «заради радості». В одному перекладі «раді предстоящей радості». Це була та місія важка, але прийнята ще до закладин світу. Місія – це пройти заради радості. Заради радості. Коли жінка має народити дитину, то вона проходить цей шлях заради радості. Чи це приємний шлях? Я останню дитину добур народжувала. Приємний шлях? Та зовсім неприємний. І ви знаєте, в мене є такі чарівні слова, і одні з них, вони звучать так. Це ненадовго, це минеться, це пройде.
Це тимчасово. Не знаю, мене вони, це ж ніби так елементарно, але вони мене підбадьорюють.
Все так не буде.
Все так не буде.
Буде краще.
<laughs> Мудрі євреї на всяку подію так говорять. <laughs> І осанна, і розіпни. <laughs> Все так не буде. <laughs> І це мудро. Тому що навіть періоди ейфорії все одно треба дивитись на нього. Тому що все так не буде. Не це тебе підтримує. А він каже, завжди перед вашими очима хай буде Ісус. Не те, що чи тимчасове, чи скрута, біль, зневага, якісь руйнації, там, я не знаю, звільнення, якісь втрати. Все так не буде. Заради радості він це проходив. І в нас є приклад. Тому що, да, свій подвиг він взагалі-то зробив заради себе. І я так люблю це, мені так це подобається, тому що це дає мені особисто величезну свободу. Тому що коли це не заради мене, бо якщо заради мене, я должен. А коли це не заради мене, фу, слава Богу. Він каже, я це все зробив заради себе. Заради себе. Я оцю радість доставив собі. І все, що він робить, ділиться. У мене є радість. Хочеш? І ти просто приймаєш як подарунок. І входиш в цю радість свого господина. І ти не должен. Ти не відробляєш. Ти входиш в дом отца, в тебе на руках перстень, новий одяг, нові штіблети, в тебе пір. І ніхто тобі не говорить, що ти зобов'язаний чи должен. Есть радость Отца. Радость заради себе. Тому це, для мене це величезний ступінь свободи, що Ісус це робив заради себе. І цим нас звільнює. І я хочу, щоб це всі бачили. Бо коли ти нічого не винний, ти свобідний, алілуя, то в тебе є простір для прояву у відповідь любові. Бо коли ти винний, і ти думаєш, та ніколи не відроблю.
Та життя не стане. А він каже, нічого не винний. Взагалі, я це робив для себе. От я заради себе влаштував своїми зусиллями, своїми втратами. Це моє, це мої витрати. Я зробив цей пір. І всіх, каже, запрошуйте, ідіть, кличте всіх, всіх кличте. Тому, коли ми от зараз згадуємо ці всі дні, будемо в неділю згадувати останні дні, спробуйте подивитися, якщо ви ніколи це не робили, спробуйте подивитися на все, що він проходив ці останні дні, оцією заради радості. І коли заради радості, ти розумієш, що це тимчасово, це минеться, в тебе є ціль, заради радості ти народжуєш і радієш, і все забуваєш. Бо в моменті ти кажеш, що ти б сюди більше ніколи не повернешся. <laughs> Але це забувається. І ти приходиш знову, і ти приходиш знову. <laughs> Я про дітей. <laughs> Алілуя! Заради радості. Алілуя! І тому, коли ми з вами щось проходимо, чи долину смертної темряви, яку не Бог влаштував, але вона на нашому шляху, і ми маємо її пройти, то розуміємо, що це тимчасово, і дивимося на Ісуса, який завжди перед нашими очима. Тому що для нас з вами, які би життєві кроки ми не робили, в нас нема страху смерті, в нас нема страху закінчення цього життя на землі, мається на увазі, да? Вічність, подарунок життя, яке не завершується, не закінчується. Алілуя! І це і є оце заради радості. Я думаю, що до кінця усвідомлення, куди нас ведуть, прийде вже тоді, коли вже тут не буде з ким поділитися. <laughs> Ну, ніяк туди, сюди донести не можна буде. Усвідомлення того, куди нас привели, в що ми попали, Воно перекриє, я іноді задумувалася, от якщо в нас лишиться наша пам'ять, а ми проходимо тут так багато болючих моментів в цьому житті. От ми ж це можемо пам'ятати там. А я думаю, що це заради радості, коли ти вже попадеш туди, це як з тими переймами. Тут, от те, що тут. От. Заради радості. І коли Ісус клав себе як жертвене ягня, Він знав, заради якої радості Він ж звідти прийшов. І Він вертався туди вже не сам, а з усіма нами. Він бачив всіх нас набагато всіх цих років вперед, тому що Бога немає ні минулого, ні теперішнього, ні майбутнього. І Він бачив всіх нас вже там. Бо він режисер, він фільм цей зняв. Це ми його дивимося. А він вже весь фільм зняв. І він бачить це тріумфальне завершення і от повноту цієї радості. Алілуя! Тому в нас з вами є всі приводи кричати, що Ісус воскрес. <laughs> Алілуя! Алілуя! Тому що фраза «Ісус помер» – це історія, а Ісус воскрес – це життя. <laughs> Це життя. Алілуя! І тому ці дні, нехай вони вами, можливо, трошки переосмисляться. От з такої точки зору. Якось занурив мене Бог от сьогодні в ці роздуми вчора. От, і я надихнулася тим, як я побачила, от, що відбувалося з Ісусом всередині, не зовні, а от всередині. Він знав, що це перемога, щитані дні, просто дні на рахунок, коли те, що було заплановано за багато сотень років до того, нарешті здійсниться. Алілуя! Слава йому!